З приходом весни роботи побільшало у майстрів шиномонтажу. До них щодня звертаються водії зі знищеними на львівських дорогах колесами.
Однозначно, що більше почали звертатися. Б'ють колеса, гнуть диски. Ну, катастрофічний стан, можна сказати. Таких доріг за 12 років я перший раз побачив, щоб такі дороги були. Дуже жахливі.
Майстри кажуть, часом не можуть впоратись з ремонтом. Колесо, що потрапляє у яму чи вибоїну, буває, знищується повністю. Єдина порада – купувати нове. Проте жартують, стан львівських доріг вчить водіїв бути обережними, тому за допомогою звертаються вже зовсім неуважні.
Коли дорога йде рівно-рівно, потім яма, то звичайно, що більше таких звертаються. А зараз дороги катастрофічні. Люди так помаленьку, полесенько, з ямки на ямки, хіба такий хтось не дуже неуважний. Але якщо вже є, то колесо просто знищується.
У міськраді обіцяють полегшити життя водіїв і до Великодня відремонтувати найбільш проблемні ділянки шляхів. До переліку вулиць, які лагодитимуть в першу чергу, потрапили Наукова, Мазепи, Кульчицької, Петлюри, Вашингтона, Стуса та проспект Червоної калини. На капітальний ремонт цих доріг бракує коштів, тож поки що обмежаться ямковим, який, як відомо, є тимчасовим.
Ми маємо менше мільйона гривень на кожному район для того, щоб забезпечити проведення ремонтних робіт. В першу чергу ми, звичайно, ліквідуємо аварійні ділянки, тому що ми їх не можемо залишити. Хоча я прекрасно розумію, що такий ремонт буде від сили на один рік чи на 2 роки. А всю решту частини ми будемо приділяти увагу капітальним ремонтам.
Розпочали ямковий ремонт, як тільки дозволила погода, кажуть чиновники. І чи встигнуть вкластись у обіцяні строки, теж залежить від погоди. Адже засипати асфальтобетон треба лише за певної температури і обов'язково за низької вологості. Бо класти асфальт у воду не можна, він матиме пористу структуру і швидше руйнуватиметься. Майстри, що працюють на вулиці Вашингтона, обіцяють дотримуватись цих вимог.
Ніхто в мокру сиру погоду ложити не буде, тільки в суху погоду. Завтра буде погода, будемо асфальтувати.
Сьогодні майстри лише обробляють вибоїни фрезою. Згодом у ями кластимуть шар асфальтобетону. Щоб повністю відремонтувати всі дороги Львова, потрібно понад мільярд гривень. Проте коштів не вистачає навіть на магістральні шляхи. Про міжквартальні поки що мова навіть не йде. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, НТА Новини.